Дитяча Біблія. Голос, що кликав Самуїла. На той час, коли отрок Самуїл жив у храмі, Слово Боже до обраного народу звучало зрідка, і видіння були нечасті. І сталося того дня, коли Ілій лежав на своєму місці, а очі його стали затемнятися, він не міг бачити, і поки Божий світильник ще не погас, а Самуїл лежав у Господньому храмі, там, де Божий ковчег, то покликав Господь до Самуїла: Самуїле, Самуїле. А він відказав: Ось я. І побіг він до Ілія та й сказав: Ось я, бо ти кликав мене. А той відказав: Я не кликав. Вернися, лягай. І він пішов і ліг. А Господь далі покликав: Самуїле, Самуїле. І він встав, Самуїл, і пішов до Ілія та й сказав: Ось я, бо ти кликав мене. А той відказав: Не кликав я, сину мій, вернися, лягай. А Самуїл ще не пізнав голосу Господа, і ще не відкрилося йому Господнє слово. А Господь далі покликав Самуїла третій раз, і він устав і пішов до Ілія та й сказав: Ось я, бо ти кликав мене. І зрозумів Ілій, що то Господь кличе отрока. І сказав Ілій до Самуїла: Іди, лягай, і якщо знову покличе тебе, то скажеш: Говори, Господи, бо раб твій слухає тебе. І пішов Самуїл та й ліг на своє місце, і ввійшов Господь і став, і покликав, як перед тим: Самуїле, Самуїле. А Самуїл відказав: Говори, Господи, бо раб твій слухає. І тоді Господь став казати йому про те, що він зробить із домом Ілія. Він покарає цього священника за те, що той знав, як його сини ганебно поводили себе, але він не зупиняв їх.